Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні в гості завітала лялька Катруся. Їй потрібна ваша допомога. Катрусі дуже подобається український одяг. І у неї вже є гарна спідниця, червоні чобітки та український віночок. Але в неї немає сорочки-вишиванки. Ось погляньте, малята, які чудові і різноманітні бувають українські вишиванки. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаю її знову. Малята, давайте допоможемо Катрусі і прикрасимо для неї вишиванку за допомогою аплікації. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Для роботи нам потрібні силует вишиванки та прикраси для орнаменту, листочки і квіточки. Якого кольору у нас сорочка-вишиванка? Білого, правильно. А листочки якого кольору? Так, зеленого. А квіточки якого кольору? Червоного, правильно. А якого розміру ці квіти? Маленькі чи великі? Так, великі. А ці квіти які? Маленькі, правильно. Викладати листочки та квіточки ми будемо в нижній частині сорочки-вишиванки, на рукавах та навколо горловини. Спочатку прикрасимо нашу сорочку-вишиванку листочками, а потім викладемо маленькі та великі квіточки. Ось так.
Вишиванка, вся життя на полотні. Вишиванка, символ рідної землі.
Вишиванка, калиновий дивоцвіт, вишиванка, полонила цілий світ.
Яка гарна вишиванка у нас вийшла! Молодці, малята! Лялька Катруся дуже вдячна вам за допомогу. Вона дуже радіє, що у неї тепер є ось така чудова сорочка-вишиванка. Сорочку-вишиванку одягаю радо. Мені личить унікальний одяг наш національний. Катруся вже поспішає до своїх подружок, щоб показати своє нове вбрання. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!
Вишиванка, все життя на полотні. Вишиванка, символ рідної землі. Вишиванка, калиновий дивоцвіт. Вишиванка, полонила цілий світ.